Країна, яка пережила блокаду Ленінграду, Росія, яка все це знає, сама запроваджує інструментарій, який точно не веде до успіху. Господь на виборах не балотується. Так, я хочу, щоб українські діти читали Пушкіна, Толстого і Достоєвського у перекладах. І всі казали, та як же так? Та ви ж просто нацист.
Дуже багато якщо.
Ми маємо готуватися до електоральних шоків після закінчення воєнних дій.
Вітаю, я Дмитро Клименко, і сьогодні ми поспілкуємося з журналістом Віталієм Портніковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Я хотів би поговорити з вами про більш такий регіональний контекст того, що відбувається в Україні останніх 8 місяців. В одному із ваших блогів ви розповідали про ситуацію, яка склалась в автономному регіоні Гагаузія в Молдові, де відбувся візит Майї Санду, президент. І там трапилась ситуація, коли місцеві депутати критикували пані президентку за її підтримку України. І в кінці ви написали таку річ, я зацитую вас: там, де зберігається совкова ментальність і руський мір, Кремль обов'язково досягне успіху. Не за допомогою танків, так за допомогою брехливого телебачення. Не за допомогою телебачення, так за допомогою попси та підготовлених блогерів. Чи можете ви собі уявити зараз таку ситуацію в одному з регіонів України, яка трапилась в Гагаузії Санду?
Я думаю, що зараз говорити про те, що буде в Україні в якомусь регіоні після війни, дуже передчасно. А під час війни це взагалі не має ніякого значення. Тому що у нас немає жодного такого регіону, який мав би статус Гагаузії. Гагаузія – це ж єдиний конфлікт на пострадянському просторі, який закінчився відновленням територіальної цілісності. Коли наприкінці 80-х, на початку 90-х років за ініціативи Кремля виникали всі ці квазінезалежні утворення, то поруч з Придністров'ям була і СССР Гагаузія, Радянська Соціалістична Республіка Гагаузія. І от саме з Гагаузією Кишиневу вдалося домовитися про відновлення територіальної цілісності.
Але вона лишається оплотом російського світу, російська мова, культура.
Звичайно, вона ж не випадково була обрана для такого експерименту сецесії. Тому вона залишається дійсно оплотом руського міра. Але ж зараз у нас вся територія України, по суті, знаходиться під обстрілами російської армії, під ракетними ударами, під знищенням. В якому такому регіоні тоді куди може приїхати Володимир Зеленський, щоб його так зустріли, як Маю Санду? Нікуди.
Сьогодні Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив буквально свіжі 21-23 жовтня опитування соціологічне, і Питали людей відношення до того, що відбувається в країні після масових обстрілів цивільної інфраструктури. Ситуація така, що 86% опитуваних заявили про готовність підтримувати позицію президента, влади України збройної відсічі Росії, ніяких, тобто, переговорів, і лише 10% виступили за переговори. Але знову ж таки, розріз географічний. Захід, центр, 88-89% підтримка збройної відсічі і 6-8% підтримки переговорів. На Сході і ситуація інша. 69% підтримка збройної відсічі і, відповідно, 29% підтримка переговорів. У нас лишаються дуже потужні позиції російського світу.
Ну, 70%, погодьтеся, це все ж таки переважна більшість.
Ну, для Сходу це величезний показник, тут згоден, так.
Так що я якраз не бачу в цьому опитуванні нічого вражаючого. Досвід всіх війн показував, що якщо ти починаєш обстрілювати цивільну інфраструктуру і мирні міста, населення згуртовується навколо влади. Так було з Великою Британією, коли нацисти бомбили британські міста. Так було з Радянським Союзом, коли гітлерівці бомбили радянські міста. І так, до речі, було з гітлерівською Німеччиною, коли союзники бомбили там Дрезден. Ніхто в Німеччині не виходив на протести і не кричав на потрібні перемовини. Це просто якраз ті самі заходи, які об'єднують народ з державою. Як це не парадоксально звучить. Так що я якраз вважаю, що це, я дивуюся іншому. Що країна, яка пережила блокаду Ленінграду, Росія, яка все це знає, сама запроваджує інструментарій, який точно не веде до успіху. Але мені іноді здається, що ці люди нічого не пам'ятають просто з історії, що вони погано вчилися в академії. Щодо того, що велика кількість людей зараз виступає за перемовини на Сході, так я вам нагадаю, що у нас 2019 року практично переважна більшість громадян, якщо дивитися на результати президентських і парламентських виборів, взагалі вірила в можливість перемовин з Росією. Зараз ці люди, більшість свої, усвідомлюють, що тільки військовий опір може принести успіх. Ну, в чому ж тоді проблема? Значить, еволюція відбувається на краще, починаючи від виборців президента Володимира Зеленського і закінчуючи самим Володимиром Зеленським. Це успіх, але я б не хотів би нікому такого успіху, тому що цей успіх спровокований дикими агресивними діями Кремля.
Чи може бути ця тиск, ця агресія росіян не лише вимірена в об'єднанні суспільства, в тому відсотку, про який ми говорили, що люди виступають за підтримку влади в збройному протистоянні ворогу. Наприклад, процес дерусифікації. Він наразі відбувається в переважній більшості ініціативами на місцях. Тобто громада вирішує перейменувати щось, демонтувати пам'ятник і робить це. Або активісти приходять, забирають і все. Влада фактично в окремих регіонах, вона пасивна в цьому питанні, місцева. Немає ініціативи влади на державному рівні. Вона повинна бути.
Але ж це все довоєнна влада, а потім буде післявоєнна влада. Вона буде набагато більш Жорсткою по відношенню до таких речей.
Ви не вважаєте таку позицію, от у нас війна з Росією, ми повинні відкинути будь-який російський культурний вплив для того, щоб вони не були як резидентами тут у нас, що має бути чітка державна відповідь на це питання?
Вважаю. Але разом із цим я вважаю, що не потрібно абсолютно боротися з російською культурою як головною винуватцею війни. Я вважаю, що потрібно боротися з російською державою. А в російській культурі, як і в будь-якій іншій культурі, бачити те, що потрібно нам для власного розвитку, для розвитку української держави. Волелюбне, важливе, цікаве з філософської точки зору, знову таки, після війни. Я не думаю, що в час війни.
Тобто не на часі Пушкіна міняти?
Я не думаю. Питання навіть не в особі самого Пушкіна, він символ цієї культури. Питання в багатьох інших людях, які завжди були, якщо хочете, ворогами імперії в той час, якщо коли більшість населення, яка жила на цих землях, імперію підтримувала. Маю на увазі таких людей, чи колись Герцен, чи потім академік Сахаров, чи там письменники, поети, які виступали проти російської імперськості. Ці люди писали російською мовою. Я думаю, що в майбутньому ми можемо читати їх українською мовою. Це теж дуже важливий момент. Я завжди кажу, і ви знаєте, згадайте, що зі мною сперечалися, починаючи з 2014 року, коли я казав, я хочу, щоб українські діти читали Пушкіна, Толстого і Достоєвського у перекладах. І всі казали, та як же так? Та ви ж просто нацист! Які переклади? Наші діти знають російську мову, хай читають Пушкіна російською мовою. Тепер кажуть, хай взагалі не читають Пушкіна, Толстого і Достоєвського. Я повторюю знову, хай читають рівно в тих обсягах, в яких ця культура є частиною світової. Але хай зрозуміють, що обсяг російського, я б сказав, культурного надбання в нашому з вами житті був перебільшений саме тому, що це ми були частиною імперії. І досить часто гіпертрофували значення цієї культури.
Що ви вкладаєте в поняття совкової ментальності? Давайте конкретно, можливо, по Україні. Що б ви назвали, побачивши, що це ні, це совок. Давайте цього не будемо робити.
Імперіалізм, патерналізм і віра в чудо. Людина абсолютно має повне право вірити в чудо, коли вона приходить до церкви, до костьолу, до синагоги і звертається до Господа, але не на виборах.
Але не на вибори.
Господь на виборах не балотується. Я тому і закликаю завжди до відповідальності. Відповідальність – це антитеза патерналізму. Совкова ментальність ще й передбачає гіпертрофування значення власної держави і цивілізації, невміння вписати її в світовий контекст. Це те, на чому весь час росіяни спотикаються. Ми не маємо спотикатися, нам взагалі немає місця в такому мисленні.
Закінчиться війна нашою перемогою. Чи остаточно буде перемога в Україні, чи остаточно ми переможемо російський світ, російський мір?
Я постійно кажу, що ми маємо готуватися до електоральних шоків після закінчення воєнних дій. Якщо ми не будемо психологічно готуватися, на нас чекає величезна депресія. Раз. Два.
Позбутися впливу, я би сказав, російської імперської цивілізації можна тільки шляхом продуманої державної політики. Ми ж про це вже говорили на початку нашої розмови. Освіта, розвиток української культури, розвиток українських медіа, в тому числі і суспільних, розвиток української музейної справи. Знаєте, естонці що зробили? З перших справ було естонської незалежності, будували сучасний музей сучасного мистецтва, де зараз з усієї Європи виставки проходять. А подивіться на наш музей українського мистецтва в Києві, наш головний флагман, в якому він будинку. Ось це задача номер один. І оце дійсно частина освітньої політики. Дивіться, коли ми вели квотування української мови в ефірі, як багато з'явилося української продукції. Коли ми розпочали допомогу українському кіно, скільки українських кінофільмів нових з'явилося. А раніше ми жили в Росії, в світі російських стрічок. І це теж треба розуміти, так що це робота, вона буде довгою. Це буде довга робота в бідній, знелюдненій, деіндустріалізованій державі, але її треба проводити. І тоді десь на виході через 20, 25, 30 років.
І ви це з усмішкою так говорите.
Я говорю те, що є. Тому що це я не хочу вигадувати якихось нових таких процесів, які будуть, яких не будуть.
Зокрема, ви працюєте, ось у вас є два канали на Ютубі, один україномовний, один російськомовний. Ви працюєте частково на російську аудиторію. Для чого ви ведете ще один Ютуб канал російською мовою і хто повинен працювати з цією аудиторією?
Я думаю, що це там є, звичайно, частина української аудиторії. Я навіть допускаю, що це ті люди, які дивляться мій україномовний канал частково. Але там дуже невелика частина російської аудиторії, якщо вам цікава статистика. Є російська мова, вона є інструментом для спілкування з глобальною аудиторією у світі, яка не українська, не українського походження. З цією аудиторією треба працювати, я думаю, тоді, коли ти маєш у цієї аудиторії авторитет.
Добре, ви спілкуєтесь із людьми, які, можна сказати, думають у вашому фарватері. Їх переконувати в певних речах не потрібно. Вони хочуть слухати це, вони слухають це. Але є аудиторія, яка слухає те, що ви говорите, пропаганду. І вона живе в Україні, і вона ходить на вибори, і вона буде обирати людей, після чого в нас буде електоральні шоки.
Так і буде, так.
Я так правильно зрозумів, так?
Ви правильно зрозуміли, так?
Хто має працювати з цими людьми?
Держава. Держава має створювати можливості для освіти. Держава має створювати можливості для того, щоб змінювалися молоді люди. Ви можете не змінити ідентичність, розумієте? Ви можете не змінити ідентичності людини, яка вже її має. Це, як я колись завжди казав, що є просте правило: ви не зробите з араба єврея. Це та помилка, яку колись зробили засновники сіонізму, які вважали, що ну і приїдемо, і всі тут будуть думати, що це прекрасно, коли тут єврейська держава. Ні. Якщо ти араб, ти не будеш думати, що прекрасно, якщо тут єврейська держава. Якщо в тебе є чітка російсько-мирна ідентичність, ти ніколи не будеш радіти, що тут українська держава. Ніколи. Але якщо у нас буде більшість людей, яким буде потрібна ця держава, і якщо ми будемо молодь виховувати у повазі до цієї держави і у цікавості до цієї держави, ну тоді ми переможемо з часом.
Дуже багато якщо.
Ну, а й для цього потрібно, щоб люди дійсно давали адекватну відповідь самим собі на те, що відбувається, що вони робили правильний вибір на виборах. Тут я не можу підмінити собою суспільство і його розвиток.
Коли піднялась хвиля перейменувань вулиць, провели опитування нашої аудиторії, воно не є релевантним для всіх. 71% фактично людей, вони висловили позицію, що потрібно, і це потрібно зараз робити. Із 66 громад активно займались цим процесом приблизно 50%. Чи вкладається отака реальність в те, що ви кажете, якщо ми це зробимо, у нас буде нормальна держава? На зараз?
Вкладається, мені здається. Я б дуже хотів би, щоб Житомирщина виглядала українською. Але це правда, що це має робити місцеве самоврядування. І це правда, що люди мають голосувати за місцеве самоврядування, дивлячись на результати його роботи. Це ж все дуже просто. Так що це вкладається в якби, і це вкладається в розвиток процесів. І місцеве самоврядування, і державне управління. Це все залежить від громадян. На щастя, у нас це залежить від громадян. От є країни, в яких від громадян нічого не залежить. От Російська Федерація. Прекрасний приклад. От ми бачимо результат. Можна тільки втекти і врятуватися.
І то вже не факт.
А можна жити і змінювати. Я думаю, що у нас краща доля в цьому плані.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з Віталієм Портніковим. Це було я, Дмитро Клименко.
Дякую.
Залишайтесь на Суспільному.